Які інструменти і заходи ви пропонуєте в умовах відключення електроенергії?
Плануємо ряд візитів до цих держав.
Вважаю, що це правильний підхід, тридцять мільярдів виділили.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Завершився пленарний тиждень. Підбиваємо підсумки.
Вельмишановні колеги, скажіть, будь ласка, а може ми все-таки завершуємо, да?
Отже, сьогодні втретє була година запитань до уряду протягом цих двох років повномасштабного вторгнення.
Сказали, що нема доповіді.
Нові часи, нові формати.
Ключовим виступаючим був міністр енергетики Герман Галущенко.
За пропозицією депутатських фракцій і груп члени Кабінету Міністрів України сьогодні будуть відповідати на запитання стосовно заходів щодо забезпечення стабільності енергетичної системи України.
Дуже багато запитань щодо того, що буде відбуватися взимку з нашими енергопотужностями, чи витримають вони навантаження, чи будуть українці з, зі світлом і з теплом, що буде з тарифами.
Які інструменти і заходи ви пропонуєте для допомоги громадянам для виживання в умовах відключення електроенергії?
Ну, ви задаєте питання, дивіться, я теж не знаю.
Ну, от, ми намагалися всі ці питання сформулювати, на жаль, не на все почули відповіді, тому що е, урядовці буквально сприймають назву «Година запитань до уряду» без відповідей.
Так, ми абсолютно підтримуємо таку пропозицію.
Щодо тарифів, наприклад, от прозвучало, що в травні буде все зрозуміло і вирішено.
Це питання розглядається, рішення буде прийнято. Сьогодні ми проводимо остаточні розрахунки, рішення буде прийнято в найближчий тиждень, тобто до кінця травня.
Але жодної цифри не прозвучало.
Будь ласка, щоб міністри відповідали на ті запитання, які їм ставлять. Про цифри, терміни, які суму хочуть зібрати.
Шановні міністри, будь ласка, відповідайте по суті.
Також ми задали питання щодо необхідності посилювати зелену енергетику, диверсифікувати її.
Питання розвитку децентралізації взагалі і розподіленої генерації, воно має юридичний аспект, воно закріплено вже в енергетичній стратегії України. І хочу вам сказати, що насправді це той шлях, який ми обрали. І тільки за рахунок розвитку альтернативних джерел ми додали шістсот п'ятдесят мегаватт додаткової генерації в систему.
Міністр заявив, що атомна енергетика є важливою, інакше ми залишимося без світла, ну, але начебто вкладають і в альтернативні джерела.
Завдяки «Енергоатому» у нас нема тотального блекауту в Україні. І в двадцять другому, двадцять третьому не було і не буде. Не в двадцять четвертому, не в двадцять п'ятому.
Я запитала в прем'єр-міністра, чи відчуває він власну відповідальність за те, що перед війною уряд Кожну десяту гривню спрямовував на асфальт, а на Збройні сили України йшло в п'ять разів менше коштів на фінансування.
Коли ми говорили про пріоритет армії, на асфальт виділялася кожна десята гривня. На Збройні Сили України йшло в п'ять разів менше коштів. Ви не хочете вибачитися?
Ніякої відповідальності і сумління тут уряд не відчуває, принаймні міністр про це ні слова не сказав. Вибачатися перед суспільством вони не готові.
Тут питання грифоване.
Ну і дійсно було сьогодні цікаво спостерігати порожню залу, коли слуг було менше, ніж міністрів в ложі уряду. Ну, з кумедного днями слуги створили нове ем еф о, називається «За країни Карибського басейну».
Слово дають? Так не дають же ж слово.
Виступили і заявили, що планують налагоджувати активний міжпарламентський діалог з Карибами.
І сьогодні ми у форматі груп дружби і у форматі нашого М Ф О плануємо ряд візитів до цих держав.
Ми вже назвали це ем еф о «Пірати Карибського моря». Знаєте, депутатів Європейської солідарності туди не запросили, але я чомусь думаю, що от в «Піратів Карибського моря» не буде жодних проблем із відрядженнями. Відчуття, що дві такі паралельні реальності, а є реальність, в якій живе суспільство, і уряд, і влада. До речі, міністр, верніше, прем'єр-міністр заявив, що за останні півроку там виділено фортифікації тридцять мільярдів гривень.
Загалом значно більше тридцяти мільярдів за цей період виділено, тільки за останніх півроку тридцять мільярдів виділили.
Одне питання. А чому, коли Збройні сили України звільнили Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, і росіяни розбіглися тоді в шоковому стані від сили українських збройних сил, коли ми мали перевагу на полі бою, чому в той час не було зроблено акцент на фортифікаціях? Ну, прем'єр знову все перекладає на Генеральний штаб, Міністерство оборони.
Генеральний штаб України, який разом з Міністерством оборони відповідає за будівництво фортифікацій.
Тобто винні військові, які в нас за все відповідають, і за війну, і за тил, і за фортифікації, і за мир. Розумієте, і тільки уряд у нас в білих пальтах і зелених сорочках.
Вважаю, що це правильний підхід.
Ну і, як ви пам'ятаєте, розпочався цей пленарний тиждень з рішучого блокування Європейською солідарністю трибуни Верховної Ради.
Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква!
Це була наша реакція на Повну відмову монобільшості керівництва В Р чути опозицію і суспільство, ставити в порядок денний створення Т С К по фортифікаціям, створення Т С К по дронам і, головне, невинесення в сесійну залу законопроекту про заборону московських попів.
П'ять років влада мала забезпечити виконання закону, який був тут проголосований і мною підписаний по Російській православній церкві українським філіалам щодо перейменування. Зараз більше року неспроможна Верховна Рада нарешті розглянути і прийняти рішення. І це відповідальність Голови.
Хоча сьогодні всі опитування свідчать, що вже вісімдесят відсотків українців усвідомлюють, що ця філія Еф Ес Бе створює національну загрозу для нашої безпеки і тому має бути заборонена. А, власне, домовилися, що наступний пленарний тиждень, а він почнеться вже в червні, стартує саме з церковного так званого закону.
Починається парламентська регламентна процедура, яка дозволить нам найближчим часом, я знаю дату, але ми домовилися її не оприлюднювати, але найближчим часом прийняти довгоочікуваний закон про заборону Московської церкви.
Але сьогодні маємо таку інсайдерську інформацію. По-перше, слуги перестали давати свої підписи під листами, де ми маємо зібрати, ну, згідно домовленості цих двісті двадцять шість голосів. Там заблокують їм керівництво, сказали все не давати підписи, ну і знайшли нові відмазки, що, мовляв, прийняття цього закону може зірвати саміт миру в Швейцарії, і начебто тут може бути різка реакція наших американських партнерів, зокрема республіканців. Я хочу сказати, що в принципі з республіканською партією треба фахово, професійно, на постійній основі працювати. Я хочу нагадати, що спікер Стефанчук блокує міжнародні відрядження Європейської солідарності.
Пам'ятаєте, коли вони забороняли їздити, кстати, в тому числі Петру Олексійовичу, в якого була призначена зустріч зі спікером Джонсоном ще в грудні місяці, і з яким якраз і хотіли поговорити про дуже чітку позицію, чому допомога Україні має бути ухвалена у грудні. Чи була така можливість? Так, була. Але п'ять-шість менеджерів Офісу президента зробили все для того, щоб взагалі майже зупинити українську дипломатію.
А ми, до речі, з республіканцями належимо разом до ай ді ю, Міжнародного демократичного союзу. І точно там в рамках діалогу пояснюємо республіканцям, що вбиває вірян в Україні виключно російські ракети, російські снаряди, російські е, попи благословляють ці вбивства. І тому це ніяка не церква, а це чиста е, структура е, Еф Ес Бе, яку потрібно давно закривати. Насправді все це робиться не через Саміт миру. Насправді тут ні до чого республіканці. Головна причина – це коаліція, яка існує сьогодні між слугами і О П З Ж. Вони надійні партнери. Ну ви ж бачили, як Бойко, як бодігард ходив за паном Стефанчуком, захищаючи його, аби він не виніс в порядок денний цей закон про церкву. От саме спайка слуг і О П З Ж і блокує законопроект про церкву, аби його винесли в порядок денний.
Коли агресивна меншість цього залу створювала тиск на більшість.
Але нічого, друзі, ми дотиснемо. Московська філія, оця еф ес бешна, має бути заборонена, і все буде Україна, друзі. Слава Україні!